Мої вітання, з вами Василь Звєрєв і програма «Життєві історії». Кажуть, слова змушують людину думати, музика змушує відчувати. А от пісня змушує нас відчувати те, про що ми думаємо. Сьогодні у програмі співачка і композитор, народна артистка України Алла Попова.
Вишиваний Казанова містом бреде, північ гряде, вишиваний Казанова світло пролива нове, мов з кухля вино. Ти шепочеш якесь заповітне слово, ти ховаєш голку і полотно. Вишиваний Казанова, вишиваний Казанова зазирає у вікно.
Ти пам'ятаєш, як музика увійшла в твоє життя?
2 роки, можливо, з копійками. Коли мене тітонька записала на магнітофон, як я співала, як вона сказала тоді, басом, таким низьким голосом, таким невластивим дитині якусь пісню, всі сміялися, але нота в ноту. І тоді вже всі збагнули, так, це буде артистка.
Ти походиш із музичної родини?
Ніхто не є співаком чи музикантом, але всі мають музичні здібності і співали завжди. У мене тато архітектор, але має абсолютний слух і знає всі симфонії і оперні арії на пам'ять. Моя бабця, баба Ярина з Житомирщини, вона співала от як Ніна Митрофанівна Матвієнко.
А скажи мені, будь ласка, на якій музиці ти взагалі виховувалась? Кого ти слухала?
Я слухала сучасні естрадні пісні, я слухала завжди народні пісні, їх запам'ятовувала. Бабця співала постійно і просила мене з нею разом співати. Я мимоволі запам'ятовувала все.
У тебе якась музична освіта є? Принаймні, музична школа у тебе була?
Звичайно, спеціалізована музична школа, моє рідне місто, Біла Церква, найкраща школа в області номер 1, Тамара Павлівна Павленко. Мене віддали в музичну школу ще в 4,5 роки. Угу. Так сталося.
Нічого собі.
Ну, співає дитина, вона просто співає, безкінечно співає. Її не можна зупинити, це про мене <laughs> було сказано. Тому вона в музичній школі, навіть хтось сусіди йдуть повз музичну школу, каже, о, Алла співає, чуємо через вікно. Так було.
Тобто можна сказати, що вже з дитинства ти мріяла бути артисткою, чи в тебе були ще якісь мрії?
Та я не мріяла, просто знала, що я артистка і все.
Ну, У твоєму віці дівчата мріють бути там, мріяли з радянських часів вчителями, я не знаю, там, лікарями.
Вчителями ніколи в світі. Ніколи в світі я не мріяла, що, Боже борони, я не хотіла стати вчителем співу в загальноосвітній школі. Це просто була людина для биття. Бідна та людина, яка хотіла донести якусь там музичну освіту, музичну літературу, знання, розповідь про якогось композитора, поета. Загальній масі це було все одно. Лише слухали ті, кому це насправді було цікаво. Тому я не хотіла бути саме вчителем.
Ти пам'ятаєш той момент, коли ти остаточно вирішила, що музичне поприще то твоє?
Після вищої музичної освіти. Лише звідти я рахую свій професійний шлях на українській сцені.
А я ж тобі повірила, і все було дарма. Летять лелеки з вирію, а радості нема. Летять лелеки з вирію, уже прийшла весна. А я ж собі намріяла, а я ж собі намріяла, що доля в нас одна.
Ти кажеш, що не хотіла бути викладачем музики. Так склалася доля, що на сьогоднішній день, окрім того, що ти співачка, поетеса, композитор, ти ще й викладач музики.
Ну, викладачів мого рівня, тобто заслужених і народних артистів, можна назвати майстрами своєї справи. Чому пояснюю? Тому що це вже діючий співак і водночас діючий викладач. Тому він майстер своєї справи. Тому що ніхто, як практик, не дасть вокальних знань. Повірте мені. Просто учитель співів, викладач вокалу – це дуже добре. Він навчить відрізняти ноту до від ноти фа, припустимо. А викладач, який стоїть на сцені, який записав багато пісень, сотні, можливо, тисячу, записав ще в студії багато своїх учнів, тобто ще й студійний практик, сценічний практик, він зможе навчити, він знає характер звуку і він зможе керувати цим процесом.
Скажи мені, будь ласка, як ти почуваєшся в педагогічній іпостасі?
Я дуже люблю молодь. Я завжди пам'ятаю, що я такою була юною, взагалі дівчинкою. І я відбулася як артистка і відбуваюся далі. Я щодня майже на сцені. Я веду власну програму, я співаю, я пишу пісні. І я реалізована в творчості. Саме тому я вважаю за потрібне і вважаю, що це ніби мій обов'язок передати все, що я вмію, все, що знаю молоді. Ну, згідно з тим, треба хотіти це робити, тому що деякі мої колеги, які вміють, знають, можуть, люблять лише себе. І щоб займатися молоддю, треба любити чийсь голос, окрім свого.
Дитя Селянське засненим чолом. Кохана жінка грізного султана.
Мені здається, твій перший такий серйозний успіх це був, якщо не помиляюся, 93-й рік, це фестиваль «Червона рута».
Ну, було і до, припустимо, коли я в кінці 80-х двічі скаталася в Німеччину з величезним туром зі своїми групами. Перша була група, яка звалася «Живі джерела», друга «Парадокс». Це шалений був успіх. Але «Червона рута» – це перший і єдиний грандіозний український конкурс в національному масштабі грандіозний, тому що він відбувався, відбіркові тури по всіх містах. І він відбувається раз на 2 роки, проводиться потім фінал, де в суперфіналі 160 людей, припустимо, в однім напрямку, і там стати лауреатом – це нереально. А сьогодні вже мої учні лауреати «Червоної рути», приємно.
Я так гадаю, що «Червона рута» дала тобі зелене світло на подальшу творчу кар'єру.
Саме на українській сцені, дійсно, дійсно. Я можу так сказати, тому що це конкурс, який я запам'ятаю на все своє життя. І далі, далі дуже багато всього. Ну, неможливо згадати всіх конкурсів, перемог. Іноді не таких перемог, як я очікувала, але я знаю, що на сцені, поза кулісами, щодо складу журі завжди існують такі підводні течії, які від нас не залежать. До того треба ставитися спокійно, тому що все одно я на сцені. Я роблю те, що я хочу робити, і те, що я вмію робити. І глядач мене любить. Я в кожному місті України, коли буваю, я відчуваю, як мене чекає публіка, як вона реагує, як вона хоче спілкуватися. Я завжди відверта, я завжди щира, я завжди відкрита до українського глядача. Це моя кохана публіка, де б я не була по всіх країнах світу. Наша публіка, українська публіка, для мене це просто, це моє серце, це моя душа.
Будьте щасливі, гарні і сильні, кращих нема ніде. Ваше коріння на Україні, там, де матуся жде.
Де б не ходила, не була я, я пам'ятаю своє ім'я. Де б не літав я в чужих краях, жде Україна, ненька моя.
Гей, гей, там на Україні мати жде, додому сина, гей, гей, рідній стороні, мати жде, доню навесні, гей, гей, там на Україні, мати жде додому сина, гей, гей, в рідній стороні, мати жде доню навесні.
Я люблю кожну свою пісню, коли я кожну з них пишу, як то кажуть поети, композитори, народжую, я кожну люблю і думаю, все, це буде шедевр. Наступна пісня знову, ні, це ще краще, це ще краще. Ну, ми так всі хочемо, розумієте? Але публіка оцінює і знаходить для себе свою пісню. Я ніколи не створюю під щось, я ніколи не пишу пісню як плакат, як лозунг. Це має бути якийсь поклик душі, це може бути драматичний настрій, це може бути піднесений настрій, це може бути радість, це може бути роздратування чимось, це може бути сум, але в будь-якому разі має бути яскрава емоція. І на фоні неї в мене народжується от твір.
Я сподіваюся, що в даний момент у тебе теж переповнюють яскраві емоції, і я хочу попросити тебе заспівати прямо зараз щось із своїх пісень. Акапелла.
Я збудую дім за рікою, за рікою та й за бистрою, милому доріженьку рушниками чисто вистелю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, рушниками чисто вистелю. Запалю я в домі тів, запалю сто вогнів. Гори ясно, гори, мій ясний вогонь, де літаєш, соколе мій, я для тебе збережу любов. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я для тебе збережу любов.
Браво! <clears throat> Дуже здорово. У твоєму житті кохання відіграє чималу роль.
Я без кохання не живу, не засинаю, не прокидаюся. В мене воно в серці, воно в мене в очах, воно в мене просто в кожній клітині, можливо, мого організму. Я інакше себе не уявляю, я такою народилася.
Зараз ти говориш про кохання, але я знаю, що в артистичному середовищі люди, які привселюдно цілуються, грубо кажучи, одне з одним в губи, можуть тримати дулю в кишені.
Ну, я це відчуваю, я це бачу, я до того спокійно ставлюся. Я знаю це змалечку вже, я до того звикла. Мене це не ображає. Я розумію, що існує конкуренція. Я ставлюся до артистів як до своїх колег. Я реалізована співачка.
Ми не однакові, ми різні абсолютно. Ми ніхто не переходить один одному дорогу. Просто треба бути собою і залишатися в своїй професійній ніші професіоналом.
Життя, на жаль, таке мінливе, щось загубив, а щось знайшов, та береже у сніг зливу мене твоя свята любов. Матусю рідна, ти не серця, що дні бувають у журбі. Сьогодні пісню твого серця співаю я лише тобі. Ну, що сказать тобі, матусю, біленька яблунька в саду, приїду я і поклонюся, до рук ласкавих припаду. Ну, що сказать тобі, матусю, ти не ховай в очах жалю, приїду я і пригорнуся, бо я тебе найбільш люблю.
Алла Попова – співачка, поетеса, композитор, телеведуча, доцент Київського національного університету культури і мистецтв, народна артистка України. Життя артиста сповнене репетицій, переїздів, концертів. І ці всі перелічені мною штуки, вони є гарним підґрунтям для народження різних кумедних історій. Чи бували якісь кумедні історії у твоїй творчості?
Колись я, коли була дуже юною, пам'ятаю гурт «Парадокс». Ми працюємо в різних містечках, містах України. Тоді фонограма плюс і фонограма навіть мінус не існувало поняття такого взагалі. Кінець 80-х, початок 90-х, ще я зовсім юна дівчинка. Але була ще мода, коли виходиш на сцену, припустимо, дуже коротка сукня, височезні каблуки і така зачіска висока, зоряні сережки, зоряний плащ, який потім скидається. На очах спочатку окуляри, модні, дуже в нотах, які мені десь там прислали звідкілясь такі. Я їх мала потім скинути з себе, але я не врахувала, що ті окуляри затуляють від мене зал і от той простір між сценою і оркестровою ямою. Люди добрі, що відбулося? Коли я на тих каблуках, скидаючи плащ, з мікрофоном шнуровим, тоді радіо ще не було, іду вперед, крокую, і ззаду мені кум, який грає на бас-гітарі, каже: «Борисов!
На. А я вже в оркестровій ямі разом з мікрофоном. Всі затамували дихання, перший ряд. О, Господи, хто щось інше сказав. І чекали. Жах був, жах суцільний, якусь хвилину мене Бог милував. А там в тій оркестровій ямі стільці, пюпітри. Я вийшла через боковий вихід зла. Витягла за хвіст, тобто за шнур той мікрофон, і співала далі. І лише в кінці концерту я відчула, що мене просто шалено болить рука, нога, там потім синці були. І, слава Богу, не перелом.
Ну, можливо, це зараз ця історія може здатися кумедною, але тоді точно було не до сміху.
Не до сміху було ні ніколи.
А згадаєш ще якісь історії?
Абсолютно.
Бо, ну, в принципі, такі історії люблять глядачі.
Угу.
Їм завжди цікаво, що відбувається за лаштунками.
Я пам'ятаю концерт для ветеранів війни, а я ще дуже молода, я тоді собі могла дозволити вийти в дуже короткій сукні. А мені не сказали, для кого концерт. Я би трошки строгіше одяглася, припустимо. І перший ряд сидить такі дідочки всі років 90, 80. Вже такі старенькі, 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 але вони чують, бачать прекрасно. І коли я виходжу в короткій сукні, кажу: люди, що ж ви мені не сказали? Я б взяла би щось інше. А сукня, як назло, по мені повзе вверх і вверх. Я не можу її дуже смикати часто вниз, вона дуже-дуже коротка. І на першому ряду сидить десь семеро дідусів, і вони так всі роблять. А група моя просто перестає грати від сміху. А я не розумію, в чим справа, вони це все бачать. На одному з концертів я за куліси вийшла, якісь підійшло два хлопці. Такі, з плечима.
Кремезні.
Каже: Алла Попова, Алла Попова. Під руки схопили, так підняли від землі і понесли. Говорю, куди ви несете? Так, ти молчи, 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 молчи. Все добре, все зараз добре буде. Я лише вигукнула: допоможіть! І миттєво наша охорона мене відбила. А що сталося? Якийсь там цікавий бізнесмен чи олігарх схотів мене бачити в своїй машині. Всього-навсього. Це було його бажання. Щоб його хлопці принесли мене йому в машину. Що б далі сталося зі мною, хто його знає. Але от я зараз жива, здорова перед вами.
Падаю, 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 падаю вниз з висоти. Тільки любов'ю, не зрадою можеш мене ти спасти. Падаю, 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 падаю вниз з висоти. Тільки любов'ю, не зрадою можеш мене ти спасти. Любов'ю, Спасти.
Кого у твоєму розумінні можна назвати справжнім артистом, артистом з великої літери?
Ми маємо усміхатися навіть тоді, коли не усміхається, коли холодні зали, коли 22 градуси морози в залі і на вулиці так само, коли виходиш в сукні, тому що ти того не очікуєш, і мусиш, припустимо, і вести концерти, водночас співати, публіка не повинна відчувати, що тобі погано, що ти замерзла, що тобі боляче, що тобі не співається, тому що ти артист.
Ти зі своєю зовнішністю абсолютно спокійно могла зробити кар'єру актриси або кар'єру моделі, фотомоделі. Ти колись себе намагалася знайти у цих іпостасях?
Відразу після кіношансу, це був 89-й, 90 рік і так далі, були пропозиції, їх було просто сотні, тисячі щодо зйомок фільмів, але чомусь пропозиції всі були саме засновані на стриптизі. Треба було роздягнутися. Ні, я розумію, що Бог нагородив нормальними фізичними даними, але я гадаю, що артистка з того починати не може і не має права на сцені. Інакше це буде просто дешево. Я думаю, коли я співаю, на сцені я щось роблю. Якщо я почну з ролі, в якій я мушу роздягнутися, це мене просто миттєво знищить. Якщо я була вже кіноактрисою, припустимо, рангу Джулії Робертс, тоді можна було собі дозволити шматочок стриптизу. А до того ні.
Що для тебе може бути найкращим відпочинком?
Мені не обов'язково бути десь в якомусь найкращому в світі отелі. Мені потрібна наша українська природа, де співають пташки, запах лісу, запах ялинки і все. І тиша, і без телефонів.
У тебе є якісь хобі, уподобання, окрім музики?
Якщо б я не стала співачкою, можливо, я стала б модельєром, тому що я гарно малюю, я можу намалювати портрет, я можу намалювати костюм. Колись я сама шила собі костюми, навіть приховувала, що шила. Всі, де ти взяла таку сукню? Кажу, Кажу, ну, звичайно, прислала за кордону. А як же? <laughs> Але я шила я сама дуже багато. Я вмію мережити. У мене одна сукня лишилася як колекційний екземпляр, тому що все решта я роздарувала всі свої роботи. Я вмію робити старовинні мережева, навіть гладдю вишивки. Я любила робити це білим по білому, дуже тонко, красиво, аристократично. А ще я вмію стріляти. Колись я була чемпіонкою, 96 із 100. Так. <laughs> Дід навчив. Дід військовим був. Колись приходили ми в тир, мені було років 10. І, припустимо, всі решта чоловіки там з пляшкою пива в тирі розважаються, беруть там ці патрончики.
І стріляють не по мішенькам, а по таким різним там качечкам, там слонікам. Мені дід купує мішень і собі. І ми з ним по мішенях. І всі перестають пити пиво, стріляти по качечках, дивляться. Нічого собі, каже, малолетка. Каже, дала. А дід гордий навчив.
То ти й досі можеш.
Можу.
На калиновому мості, там, де грай, вода тече, назавжди потоне серце в глибині твоїх очей. На калиновому мості, там, де грай, вода тече, мій коханий наречений, кличу я лише тебе.
Як тобі вдається себе так багато років поспіль тримати в класній формі?
Знову ж таки, Василю, це любов. Любов. Кохання. В будь-якому розумінні. Це і любов до себе, але в нормальній мірі. То любити себе – це не означає запихатися булочками, лежати на дивані і, так би мовити, спати, спати, спати і їсти, їсти, їсти. Ні. Треба думати про те, як ти виглядаєш, що ти їсиш. Це обов'язково. Я майже не вживаю хліба, хоча дуже люблю. Я люблю паски, коли на Великдень їх мама пече. Там я не можу собі відмовити. Іноді тортики. Але взагалом я люблю рибку, м'ясо, салатики. Оце моя їжа. І фреша. А щодо любові, то треба виходити з дому з усмішкою на обличчі. Треба подивитися зранку на себе в зеркало і сказати, я красива, я королева, я сьогодні буду в гарному настрої. Ніхто не постраждає від того, що мені хтось настрій все ж таки зранку зіпсував, тому що я не маю права псувати комусь настрій, тому що та людина, втім, не винна. Я ніколи не маніпулюю людьми і не дозволяю іншим це робити, якщо я можу це зробити. От в цьому, можливо, успіх. А коли я постійно усміхнена, в нормальному стані, коли я цей настрій піднімаю людям своєю поведінкою, то чому не залишатися молодою, здоровою, адекватною і щасливою?
Ти сказала, що ти молода, здорова, щаслива. Якщо я попрошу тебе ще дати кілька слів, додати кілька слів до характеристики Алли Попової, що ти скажеш? Яка ти?
Я не така сильна, якою вважають мене люди. Я ніжна і тендітна, я не жорстока, що мені заважає жити. Я іноді буваю лінивою щодо власної творчості. Я мушу, вірніше, її пильнувати ретельніше. Я іноді буваю надто доброю до тих людей, хто робить мені зло.
Кажуть, що це недолік. Але я вважаю за потрібне це робити, тому що добро воно перемагає. Я пережила в житті дуже багато драм, трагедій і всіляких негараздів, але ніхто втім не винен. Я це розумію. І тому я йду далі. Господь мені теж дав життя. В мене є батьки, є донечка, є манюсінькі навіть онуки. Я щаслива неймовірно. І моє життя просто повниться коханням.
Ой, та любов, ой, та весна, як долі усмішка ясна, мені гукають з давнини, хоч на хвилину поверни, а поміж нами вже літа, та спомин пташкою літа, і на розраду чи біду до серця я його кладу. Поверни, поверни, поверни мені ту весну, що звучить на живій струні. Поверни, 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 поверни ту весну, що звучить на живій струні.
Німецький філософ і музикант Альберт Швейцер колись сказав: єдиний вихід із страждань життя – це музика і кішки. Любіть життя і слухайте гарну музику. Ви дивились життєві історії? Я, Василь Звєрєв, сьогодні моєю співрозмовницею стала народна артистка України Алла Попова. Дякую за участь у програмі.
Щиро вдячна.
Побачимось.